Вправа 652. Використовуючи карту малюнок 5, знайди відстань від Житомира та Полтави та визнач, за скільки приблизно годин проїде цю відстань автомобіль, що рухається зі швидкістю 70 км за годину. Ну що ж, я переніс цю карту, ось вона на дошці. Що треба мати на увазі? Тут написано масштаб 1 до 11 мільйонів. Ну що ж, давайте спочатку розберемося з масштабом. Тобто 1 сантиметр на цій карті відповідає 11 мільйонам сантиметрів на місцевості. Переведемо їх в метри, а потім в кілометри. Записуємо тоді перша дія. То записуємо, що 1 сантиметр на карті це, записуємо 11 мільйонів сантиметрів на місцевості, і це дорівнює. Ну що ж, забираємо 2 нулі, поділимо на 100, бо в метрі 100 сантиметрів, дізнаємося відстань у метрах. Якщо ми заберемо 2 нулі, тут залишиться 110 тисяч. Це у нас буде вже метрів. І це дорівнює. Оскільки 1 кілометр – це 1000 метрів, заберемо ще 3 нулі, то у нас будуть кілометри. Записуємо 110 кілометрів на місцевості. Гаразд. Ну що ж, ми знаємо, що 1 кілометр на цій карті відповідає 110 кілометрам на місцевості. Знайдемо відстань від Житомира до Полтави. Увага, ми знайдемо геометрично. По-перше, тут, можливо, в мене не дуже правильний масштаб. А друге, пам'ятайте, що це буде відстань між двома точками, а дороги не йдуть по прямій лінії. Ну що ж, беремо тоді лінійку і вимірюємо відстань між Житомиром і Полтавою. Розташовуємо так, щоб виміряти цю відстань в сантиметрах. Ви можете свою взяти. Отже, якщо ми так розташуємо, то у нас вийде. Так, давайте десь так. Отже, раз, два, три, ну приблизно 3,5 чи 3,6. Давайте я візьму 3,5 для зручності. Отже, записуємо, що відстань тоді у нас. Записуємо, це у нас буде друга дія. Тобто ми 3,5 сантиметра відстань. 1 сантиметр у нас 110 кілометрів, то множимо на 110. І це дорівнює. Ну що ж, можна помножити на 10, а потім на 11. 3,5, що множиться на 10, це буде 35, що множиться на 11. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо множити в стовпчик. Записуємо 35, що множиться на 11. Давайте десь тут. 35, що множиться на 11. Множимо. 35 помножити на 1 – це буде 35. 35 помножити на 1 – це буде 35. Додаємо. В кінці у нас буде 5. 3 плюс 5 – це 8. Тут у нас буде трійка. Отже, вийде 385. Записуємо, що це дорівнює 385. У дужках записуємо чого? Кілометрів. Так. І це в нас буде відстань. Відстань від Житомира. Від Житомира до Полтави. Є. Гаразд, відстань ми вже знаємо. Ну а зараз нас запитують, а за скільки приблизно годин проїде цю відстань автомобіль, що рухається зі швидкістю 70 км за годину. Ну що ж, якщо б у нас був такий прямий міст, так, пряма лінія, і автомобіль би там рухався зі швидкістю 70 км за годину. Пригадуємо, як нам знайти час, потрібно відстань. Ми її вже знайшли, поділити на швидкість, в даному випадку на 70 км за годину. Ну що ж, записуємо тоді третя дія. Тобто, ну що ж, записуємо з формули відстані, що час t – це відстань, що ділиться на швидкість, і це дорівнює, в нашому випадку це 385 кілометрів, що ділиться на 70. І це дорівнює. Ну що ж, можна ділити куточком, або можна спробувати скоротити. 385 – це 35, що множиться на 11. Давайте спробуємо скоротити. Запишемо, що це дорівнює. Записуємо, це можна записати як 385, що ділиться, або в знаменнику буде 75. Запишемо 385, а в знаменнику буде 70. І це дорівнює. Перенесемо. Тобто 385 ми замінимо як 35, що множиться на 11, а в знаменнику буде 70. І це дорівнює. Скорочуємо на 35 і чисельник і знаменник. Тут у нас буде одиниця, 70 поділити на 35 це буде 2, буде 11 других, або тоді буде 5,5. 11, що ділиться на 2, 5,5. Так, ми кілометри поділили на кілометри за годину, це у нас будуть години. 5,5 годин. Ну і запишемо, що це у нас тоді час, за який За який проїде цю відстань. Час, за який проїде цю відстань автомобіль. Записуємо тоді відповідь. Отже, перше, знайди відстань від Житомира до Полтави. Ми знайшли, запишемо 385 кілометрів. Є. Ну і друге. Так, за скільки приблизно годин проїде цю відстань автомобіль? Пишемо 5,5 годин. Ну що ж, ось таке завдання на використання карти, на використання масштабу та формули відстані. На цьому вправу завершено.